Противники мобілізації сьогодні блокували дороги на Закарпатті. В різних районах невдоволені жінки блокували дороги. Величезні затори утворилися на кількох обласних шляхах, а жителі Ракошна під Мукачевим перекрили міжнародну трасу Київ-Чоп. Через це утворився багатокілометровий тромб, переважно з вантажівок і туристичних автобусів. Ніхто з пікетувальників так і не зміг пояснити, чого домагаються. Люди переповідали про те, що по їхніх селах начебто виловлюють чоловіків і відправляють в зону АТО. Але жодної родини, яка б підтвердила такий факт, вказати не могли, як і сім'ї, в кого призовники перебувають в зоні АТО. Мало того, пікетувальники були агресивно налаштовані і проти журналістів. Заяву в міліцію довелося писати і нашій знімальній групі. Невідомий намагався забрати в них відеокамеру. Дісталося від розлючених людей і військовим, і голові села. Розблокувати дорогу і сісти за стіл переговорів селяни категорично відмовлялися. Керівники військкомату запевнили, жодного чоловіка силою не забирали, а хтось цілеспрямовано поширює такі чутки і підбурює жінок.
Заберіть повестки з села Ракошина, все! Заберіть повестки з села Ракошина! Ну, чесно, більше не. Ідіть, воюйте!
Хапають молодих чоловіків, їздять військові, всіх ловлять. Це все на рівні слухів. Жодна людина сьогодні, на сьогоднішній день не показала того, кого зловив, або не показали того, хто ловив. Ні військового, ні міліціонера, нікого. Ніхто силою нікого не їздить і не хватає.